Добрий день, пошановувачі української мови. Я Софія Полупан, учениця сьомого класу Лиманського ліцею номер один. Представляю вам міні-проект на тему «Антисуржик на сторожі чистоти мови». Вислів «Заговори, щоб я тебе побачив» приписується давньогрецькому філософу Сократу і означає, що через мовлення людина розкриває свій рівень культури і освіченість. Ці слова не втратили цінності й сьогодні. Вслухаймося, як говоримо ми. Погодьтесь, що надто часто ми чуємо суржик, тобто мішанину мов нашої рідної солов'їної та ворожнечої. Це не є нормою. Звідки з'явився мовний суржик? Десятки століть Росія жорстоко знищувала культуру українського народу. Усе робилося для того, щоб з'явилася нація, щоб зникла українська мова. За зразком російсько-української творилися форми слів, фрази, наголошувалися слова. Під гаслом «Полімо мовні бур'яни». У п'ятому класі я виконала міні-проект, яким нагадувала однокласникам: ми любимо тістечка, а їмо ми виделкою. Застеляємо ліжко, а в магазині отримуємо решту. Намагаємося й далі боротися покручами, ударимо антисуржиком по помилках. В Україні з роду віку не вирощують клубніку. Смачного вам, друзі, солодкої полуниці! Книжку зошит розгорніть, очі я розплющіть, відкривати ні-ні-ні, ви ж такі тямущі. По своєму ліжку простягай ніжку, звучить повчальна народна мудрість, а ліжко рідненьке м'якеньке. Уявили в рідному домі, тож хай сусіди сплять в кроваті, нам же зручно в ліжках. Нащо зонтик позичати у чужої мови, парасольку хочу мати в українську чудову. Мій земляк, лиманський поет Геннадій Грибанов, пише так: не вийде розмова, бо різна є мова, у нас солов'їна, у них соловйова. Ми, українці, не будемо жити за чужими правилами, дбаємо про чистоту і красу нашої рідної солов'їної мови.